Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і брати, запрошую до роздумів над книгою Псалмів. Я називаюся отець Юрій Щурко і хочу, щоб ми разом сьогодні прочитали тридцять п'ятий псалом, який є таким індивідуальним псалмом плачу. Він написаний у формі строфи і приписується Давидові. Цей псалом є такою палкою молитвою про визволення від ворогів. Він починається з заголовку, де є вказівка, що це є псалом Давида. І далі на початку стоїть така ревна молитва до Господа про порятунок. Розсуди, Господи, моїх позовників, воюй проти тих, що боєм ідуть на мене. Візьми щит малий і великий, і встань мені на поміч. Замахнися списом і моїх гонителів стримай, скажи моїй душі, я твоє спасіння. Далі він хоче, щоби Господь переміг його ворогів, пославши свого ангела. Нехай засоромляться і застидаються ті, що на життя моє чигають. Нехай назад відступлять і почервоніють ті, що замишляють зло на мене. Нехай будуть, як полова на вітрі, ангел Господній нехай їх прожене. І він далі знову просить, щоб Господь нарешті взявся за тих, які постійно розставляють пастки для нього. Дорога їхня нехай буде слизька й темна, і ангел Господній за ними нехай женеться. Бо без причини тайно нап'яли на мене свої тенета, без причини викопали яму на мене. Нехай зненацька заскочить їх погибель, і тенета, що нап'яли їх же, зловлять, самі впадуть у викопану ними яму. І псалмопівець далі висловлює впевненість, що Господь завжди визволяє убогих. Душа ж моя, нехай у Господі веселиться, нехай радіє Його спасінням. Уся моя істота скаже: Господи, хто тобі рівний? Тобі, що вириваєш бідака від сильнішого за нього, бідака та вбогого від захланного. Далі псалмопівець говорить про те, що його колишні друзі тепер віддячують йому злом за те добро, яке він їм учинив. Устають неправдиві свідки, допитують у мене, чого я не знаю, віддячують мені злом за добро, моя душа у розпачі. Я ж, як вони хворували, надягав волосяницю, присмиряв постом мою душу і молився у моїм серці. Далі він каже, що цей біль, який він відчуває, є також через те, що нечестиві радіють завжди, коли він хоч робить якусь найменшу хибу, коли він десь хоч трошки захитається. Немов за приятелем, немов за рідним братом сумний ходив я, немов у жалобі за матір'ю засмучений хилився.
І коли я хитався, вони раділи і збирались, збирались проти мене і били мене зненацька, рвали мене на шмати без упину. Спокушали мене, сміялися з мене, скрегочучи зубами проти мене. І тому псалмопівець після цього звертається, що Господь відновив його життя. Господи, докіль будеш дивитись, спаси від рикаючих мою душу, від левенят мою єдину. Подякую тобі перед великим збором, серед численної громади тебе прославлю. Не дай, щоб злороділи надо мною, вороги брехливі, примружуючи очі ті, що безвинно мене ненавидять. І далі він знову просить Господа, щоби Господь не був глухий до цього обману, який діється перед його очима. Вони бо не про мир говорять, а на найтихіших на землі лукаве замишляють. І на мене роззявляють рот свій і кажуть: ага, бачили очі наші. Ти бачив, Господи, не мовчи, о Господи, не віддаляйся від мене. І він просить, щоб Господь виправдав його. Прокинься й устань мені на оборону, мій Боже і мій Господи, за мою справу. Обстань за мною, Господи, по справедливості Твоїй. Мій Боже, нехай не злородіють надо мною, нехай не думають у своїм серці, ага, ми досягли свого, нехай не кажуть, ми його заїли. Нехай осоромляться і застидаються всі ті разом, що радіють моєму лиху. Нехай укриються соромом і стидом ті, що гордовито несуться проти мене. І в кінці в нього обіцяє прославляти Господа, коли той його виправдає. Нехай ликують і веселяться ті, що сприяють моїй справі і завжди кажуть, нехай возвеличиться Господь, якому любий спокій слуги свого. Язик мій тоді звіщатиме твою справедливість, твою хвалу щоденно. Дорогі друзі, твердження в попередньому псалмі, що Господь слухає крик праведника і протистоїть злочинцям, а ці твердження в шістнадцятому-сімнадцятому вірші тридцять четвертого псалма, є основною причиною, чому праведник з таким довір'ям звертається з благанням до Бога, коли він відчуває переслідування з боку ворогів. Саме це він робить в цьому тридцять п'ятому псалмі, який, до речі, розпочинає початок групи псалмів, обрамлених молитвою псалмопівця про його ворогів, як ми читаємо у двадцять шостому вірші. Нехай укриється соромом і стидом ті, що гордовито несуться проти мене. Ця серія, яка завершує першу книгу Псалтиря, складається з псалмів, які показують жорстокість і злобу лиходіїв. Це є тридцять п'ятий, тридцять шостий, тридцять сьомий псалми. А потім йдуть інші псалми з тридцять восьмого по сорок перший, в яких псалмопівець використовує вираз «я мовив» або щось подібне, щоби якось підкреслити свої думки.
В цьому тридцять п'ятому псалмі видно, що псалмопівець дотримувався вчення, викладеного в попередньому тридцять четвертому псалмі в чотирнадцятому вірші. «Відступи від зла і чини добро, шукай миру та його тримайся». Але тим не менше, це не позбавило його від атак ворогів. Він відчуває утиски навіть від людей, до яких він ставився добре. Тому цей псалом є індивідуальним псалмом плачу, який Давид написав, коли став жертвою несправедливих звинувачень. Тому він молиться до Господа, щоб той викрив зраду його ворогів. Його терпіння і страждання є дуже гострі, бо на нього не тільки нападають без причини, як він каже, але зрадниками, і це є найбільш болюче для нього, є старі друзі, за яких він колись молився і за яких навіть постив, і переживав, як за своїх найближчих людей. Цей псалом побудований таким чином, що він містить три цикли благань і скарг, які завершуються кожного разу обітницею подяки. Е, властиво, і ця найбільша обітниця є в кінці. Всі три цикли мають дуже подібну структуру та динаміку молитви. Перший цикл, так, це є псалми з першого по десятий, це є вірші з першого по десятий. Цей перший цикл починається з молитви до Господа про виправдання, за яким слідує звинувачення ворогів псалмопівця, і повторне прохання про помсту, а закінчується обіцянкою славити Господа за його допомогу. Другий цикл, це є одинадцятого по вісімнадцятий вірші, починається з опису ворогів псалмопівця і проголошення його власної невинності. Псалмопівець знову благає про допомогу і в кінці, у вісімнадцятому вірші, обіцяє славити Господа. І третій цикл з дев'ятнадцятого по двадцять восьмий вірш містить опис ворогів псалмопівця, крик про допомогу і знову ж обіцянку славити Господа. Отже, це такі три накати болю, я не кажу розпачу, але великої такої ревної молитви. Подібні безпідставні переслідування та ненависть, про які тут згадує псалмопівець, досвідчив також Господь наш Ісус Христос. Тому дев'ятнадцятий вірш цього псалма, який звучить «Не дай, щоб злороділи надо мною вороги брехливі, примружували очі ті, що безвинно мене ненавидять», цей вірш є особливий тим, що Ісус цитує його в часі своєї останньої прощальної промови в Євангелії від Іоанна в п'ятнадцятій главі двадцять п'ятому вірші. Для кращого розуміння цього вислову і контексту Ісуса, в якому Ісус вимовив ці слова, я наведу також два попередні вірші, тобто не тільки двадцять п'ятий вірш, але також вірші, починаючи з двадцять третього. Ісус каже: «Хто ненавидить, ненавидить мене, той і Отця мого ненавидить.
Був би я не вчинив серед них діл, що їх, їх ніхто інший не вчинив, гріха не мали б вони. А так, ось бачили і зненавиділи і мене, і Отця мого. Але щоб здійснилося слово, яке в законі їхньому записано: зненавиділи вони мене без причини. Відтак, християнська традиція вбачає в тридцять п'ятому псалмі один з коментарів, з багатьох коментарів до Господніх страстей, і з цієї причини його зараховують також до так званих месіанських псалмів. Псалом тридцять п'ятий і в цій першій частині, і при кінці містить заклики, через які його зараховують також до псалмів прокляття. Що це за псалми, ви можете подивитися відео в таких вступних, вступні відео є на цьому каналі, так, де я окремо пояснюю ті псалми прокляття. Псалмопівець почувається безсилий перед підлістю і злобою ворогів і розгулом беззаконня, тому просить Господа про суд над злом. Таких псалмів, які мають або повністю присвячені цій темі, або два-три вірші, є аж вісімнадцять. Такий спосіб молитви допомагає не замикатися у своїм болі, а виливати перед Богом своє серце, благати Його про суд над усяким нечестям і беззаконням, і тим самим висловлювати надію про відновлення первісного Божого порядку. Сучасники Ісуса вірили, що неодмінно настане день, коли панування Господа над усім світом стане очевидним для всіх. Цей день, вони казали, ознаменує початок майбутнього віку, часу, коли світ буде таким, яким його замислив Бог, коли творив його. Ця надія передбачала оновлення творіння, а не його знищення та заміну. Саме тому зло, на думку псалмопівця, за багато років до того, як ця вже надія викреслилася в середовищі Ізраїля, саме тому зло не має майбутнього, і молитися про його знищення, прохати Господа про суд, віддавати болючі ситуації його волі, тобто Господній волі, є важливим, потрібним і легітимним актом кожного християнина і християнки. Цей е, псалом є, по суті, найінтенсивнішим псалмом, який досі зустрічався в псалтирі до тих, до того тридцять п'ятого псалма, якщо ми дійшли, будуть ще наступні, але наразі це такий найінтенсивніший псалом в цій частині псалтиря, в якому Давид виступає проти своїх ворогів. Давид е, зіткнувся з такою кількістю ворогів е, також, знаєте, не перший раз, коли він, наприклад, втікав від Саула. В тридцять четвертому псалмі він славить Бога за те, що він визволив його від нападу філістимлян. Але в тридцять п'ятому псалмі він підмос, підносить палкі молитви, щоб Бог помстився цим ворогам, які, властиво, були його друзями, підтверджуючи свої твердження, висловлені в попередньому псалмі.
а обличчя Господнє проти злочинців, щоб знищити з землі їхню пам'ять. Тут є дуже багато таких образів, я не буду, властиво, виходити поза наш формат, щоб не був надто довгим цей коментар. Скажу лише, що на самому початку зразу бачимо, що в другому, третьому псалмі містяться такі, наприклад, згадки про спис, тобто він використовує мілітарну лексику псалмопівець, за допомогою якої благає Господа про допомогу, бо небезпека, яку він відчуває, перевершує його можливості оборони. І так увесь псалом. Дуже-дуже палка, дуже ревна молитва. По суті, крик до Бога, який є над усім, щоб він покарав зло, і тоді псалмопівець буде його прославляти. Я думаю, що подібні настрої, дорогі сестри і брати, сьогодні має більшість українців, тих, яким болить за все це страхіття, яке коять московити в нашій країні, за цю смерть, за ті страждання, які вони несуть. Тому молімося цим псалмом, щоб Господь припинив розгул зла, щоб зло було осуджене і покаране, і щоб ми могли жити тим життям, задля якого Господь сотворив нас. Молімося також, щоб цим псалмом, щоб Господь додавав відваги нашим відважним захисницям і захисникам, щоб вони не втрачали сили духа, щоб Господь кріпив їх боронити свою країну, і щоб, очевидно, захищав їх від усіх тих лукавих і підлих нападів. Хай Господь всіх благословить, береже, хай вам щастить, кріпіться в Господі і могутності Його Слова. Слава Ісусу Христу!